Всім привіт! В рубриці «Як ортодонту вчитись безкоштовно». І сьогодні пропоную розібрати з вами тему мезіалізації на елайнерах. Насправді, я думаю, що ви вже здогадалися, що в мене заплановано абсолютно кожен рух розібрати: мезіалізацію, дисталізацію, інтрузію, ротацію і так далі. Всі ці рухи я потрошки вже розбирала в ролику 6 ключів успішного лікування. Будь ласка, його перегляньте, думаю, десь тут буде прикріплено, як воно виглядає. Але, звичайно, цікаво зазирнути в практику ще інших лікарів, подивитися ще інші мої кейси, проаналізувати, що я там вичитую кожен день в книжці в Біблії елайнерів Сандра Тай. І все це порівняти, і це ми, власне, будемо робити в цій рубриці, тому думаю, що абсолютно кожен випуск буде актуальним. З вас лайк зразу і коментар, якщо продовжувати. Давайте наберемо з вами 50 лайків, і я знімаю наступну частину про дисталізацію. Я думаю, що мезіалізація, дисталізація – це такі основні рухи, які всіх цікавлять. Як ж їх зробити? І пропоную почати з аналізу нашого любимого, надіюсь, після першої частини, як вчитись безкоштовно, джерела для навчання, це Instagram. Я дуже довго шукала випадок, щоб саме була мезіалізація, яка буде показана в клінчейкі, я не йшла. Підписуйтесь ще на одного класного ортодонта, за яким я давно слідкую, в кого я теж була на лекції. І по традиції все буде в описі. В описі буде мій Instagram, якщо ви ще не підписані, мій Телеграм, де я теж дуже багато розбираю випадків, і випадок, який ми сьогодні дивимося. Давайте глянемо, що в нас тут. В нас адентія других різців, що, в принципі, не екстра поширено, але, думаю, кожен ортодонт, який працює плюс-мінус там рік-півтора, вже стикнувся з цією проблемою. І лікар вирішує цю проблему через мезіалізацію задніх груп. Якщо ми працюємо на брекетах, нам зазвичай потрібні мікроімпланти або піднебінна опора, і це може бути бенефіт, або це можуть бути мікроімпланти, які будуть тримати як анкораж, і ми можемо переміщати на брекет-системі. Але загалом я зараз відходжу від брекетів, хто слідкує за мною в інстаграмі, той в курсі, що в мене зараз ціль 100% кейсів на елайнерах. І на прикладі дисталізації я робила недавно розбір, показуючи, як за 16 кап відбулася дисталізація на елайнерах, десь теж ось тут прикріплю. І в іншої пацієнтки на брекетах ми добивались такого результату в рази, в рази більше, дуже важко, в неї постійно були якісь сколи, це було доліковання від іншого ортодонта. І вона, коли побачила, як працюють капи, написала мені: шок в шоці, чому мені ніхто про це не сказав і так далі. Ну, але лікування було розпочате давно, в іншому місті, в Україні, перед війною, кейс вже на фініші, тобто ми вже якось там промучились, дійшли. І, власне, на прозорому інструменті лікар і обирає лікувати цей кейс. Давайте подивимося. Після ми бачимо, що красиво відреставровані ікла, все гарно виглядає як на оклюзійних фото, так і на Фронт. Так? Давайте подивимося ще, як все це виглядає збоку. Гарно. Моляри, звичайно, що будуть стояти в нас у другому класі, тому що умовно у нас виходить таке лікування з видаленням верхніх премолярів, ніби їх нема, тому що ми, скажімо так, їх використовуємо на позиції ікла і, власне, премоляра, бо ікло стало двійкою. Так? Тому такі контакти на молярах будуть нашим побічним моментом, але, в принципі, нічого в цьому поганого нема. Якщо дуже придиратися і придивлятися, можемо сказати, що є незначний мезіальний нахил шестірки, ну, але давайте зізнаємося чесно, що, наприклад, якщо на елайнерах такий нюанс буде. Якщо ми хочемо прям ідеалу, ми можемо ще зробити коронку або реставрацію на оклюзійній поверхні шестірочки і з цим моментом допрацювати. Так? Можемо подивитись далі. Це саме цікаве, як лікар планує. Давайте подивимося. Тут багато атачментів, багато додаткового контролю, гарно рухаються ікла, потім рухаються премоляри, але ключовий ракурс для нас буде не цей, для того, щоб розкусити, як, власне, була пропрацьована мезіалізація, а бічний ракурс і навіть найбільше оклюзійний. Зараз будемо про це дивитися. Дивіться, тут дуже інтересна тактика, тому що я за останній час мого аналізу всіх протоколів, курсів, конгресів, коротше, подивіться першу частину, завжди стараюсь закладати силу проти силу. Тобто, якщо ми робимо, наприклад, дисталізацію, то ми завжди робимо проклінацію на фронті. Сила тоді реалізується в дві сторони. А тут ми все-таки використовуємо задній блок як опорний і робимо тільки мезіалізацію вперед. І якщо ми візьмемо Сандру Тай, книжку, яка, в принципі, є для багатьох таким основним джерелом навчання по елайнерах, хоча не думаю, що це прям ідеальний варіант, книжка прекрасна, її варто прочитати, але можна дуже багато речей робити по-різному. Давайте я навіть збережу сьогодні сторіс, які я робила вчора, вони будуть називатися «Розбір з двома знаками оклику». У вас в цьому уроці буде прям куча нотаток, що ще треба подивитися, якщо вам цікава ця тема, щоб її вивчати. Подивіться розбір, я збережу і в мене в highlights, і ви побачите, як реалізується ось ця сила в дві сторони. А тут все ж таки реалізується сила в одну сторону, і задній блок стоїть, так, як пише література. Бо література пише так і про дисталізацію, і про розширення, що всі рухи треба робити по окремості. Все-таки я зараз дійшла до того, що всі рухи варто комбінувати, але от в мезіалізації дійсно, а що ми можемо зробити, який ми рух на віддачу запрограмуємо. Тому приходиться, власне, робити по класиці. Так? І дивіться, тут ще один цікавий момент: шестірка і сімірка певний час ідуть разом, так? Це теж дуже класний момент, я собі його забираю. У мене зараз два кейси, в яких я роблю мезіалізацію молярів наверху. Я вам їх сьогодні покажу. Один вже завершений, мезіалізація вже відбулась. Покажу, як я це робила. Другий в ході, і я буду робити саме так, як робить лікар в цьому випадку. Надію, що вам зрозуміло. Тут він ще, дивіться, використовує кнопку. Цікаво, до чого. Так? Тому що внизу у нас немає вирізу під елайнер, в нас немає, давайте почитаємо, можливо, тут є в нас якийсь момент. Нема тут нічого про мікроімпланти, що він використовує мікроімпланти. Можливо, лікар вручну вирізав вирізи під еластики на нижній щелепі. Такий хак робив на іклі нижньому і давав еластик по третьому класу. В Сандри Тай теж є такий варіант, але, до речі, в книжці написано, що не потрібно використовувати attachment. Тоді зуб просто зробить так хуїх, бо attachment все-таки дасть нам змогу такого контроля кореня, хоча б більшого, ніж без атачменту, так? Хоча я би вжила більше attachment, теж вам це покажу. Ось такий цікавий момент, вартує задуматись, да? Де тут іде, що йде з цієї кнопки. Теж покажу, як я з ланцюжком робила, не переключайтесь. Так, інша сторона. Відбувається все те саме. На нижній щелепі сьогодні не будемо робити акцент, не будемо робити детальний розбір, що відбувається там. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, потім вернусь, зніму для вас відеорозбори, бо я прям in love with ця рубрика, <laughs> хай буде мікс мов. І оклюзійний ракурс — це саме інтересне. Подивіться, як відбувається робота з премолярами. Спеціально вжиті такі атачменти, да, distal bevel атачменти, наприклад, на четвірках, які допомагають реалізовуватись ротації. Досить цікаво. І затягуються сімірки. Чесно, коли побачила цей кейс, я по-іншому подивилась знову на роботу з капами, тому що зараз покажу на своїх кейсах, як я раніше думала, але я буду використовувати в своїх випадках саме цю техніку, і тільки якщо вона не зреалізується, відкрию карти, я буду додавати або часткову брекет-систему після того, як шестірка промезіалізувала, щоб дотягнути сімірку, або все ж таки вийде ось так.
Так, низ нам, в принципі, не настільки цікавий. На панорамі, що ми можемо подивитися, відносно зберігається паралельність коренів. Так, я думаю, що ярі противники елайнерів, відгукніться теж, <laughs> можуть сказати, що шестірка 1,6 досить сильно нахилилася, але на брекетах насправді може відбутися подібне. І важко нам це контролювати. Я не можу сказати, що це критично, а 2,6 взагалі виглядає красиво. І взагалі, коли ми дивимося на ось такі кейси, на кейси світових топів, да, це лікар, який виступає на міжнародних конгресах, і бачимо ось такі фініші, і загальна ортодонтична спільнота це акцептує, каже: ок, вау, супер, то ми теж потрошки починаємо менше домахуватись до якихось нюансів, на які ми реально не завжди можемо вплинути. Тому люблю дивитись ще ось з такої точки зору. І так, перша частина done. Ми з вами розібрали джерело Instagram, зрозуміли, як вчитись безкоштовно. Підпишіться, будь ласка, на лікаря, подивіться його інші випадки, чи вам сподобалася ця частина, цей розбір. Мені здається, дуже цікавий, дуже класна тактика, і постаралась вам ще навести паралель з книжкою. Так? Подивіться ще розбір в мене і подивіться відео, <laughs> яке в мене є тут на каналі. Я думаю, що вже багато користі для вас буде. І погнали тоді подивимося, що ж ми маємо в моїх випадках. Хотіла вам показати ось такий кейс. Давайте вернемося на початок. Тут був видалений один премоляр. Я не хотіла відкривати місце на імплантацію, хотіла закрити на прохання пацієнта, бо, в принципі, мені треба закрити 2,2 мм, мені треба, щоб і клоп промезіалізувалась, четвірка або п'ятірка, шестірка і сімірка. І як ви можете тут побачити, я вирішила використовувати вісьмірку як анкораж, оскільки вона дуже маленька, я її збільшила двома атачментами. І для контролю мезіалізації я використовувала тут два атачменти з двох сторін, да, з вестибулярної, з піднебінної, на молярах і на п'ятірці. Відкрила вам спеціальну таблицю, коли готувалась до запису відео, щоб показати вам, що зуб 1,6 робить в нас мезіалізацію на 3-4 мм загалом по коронці, зуб 1,7 на 3,1 мм, зуб 1,4, так його ідентифікує Інвізі, робить мезіалізацію на 3,3 мм. Можемо ще подивитися в параметрах корінь. Тоді премоляр в нас, бачите, не робить мезіалізацію. Оба. Це означає, що міняється просто нахил коронки, дуже прикольно. А все-таки 1,6 і 1,7 дійсно роблять мезіалізацію як по коронці, так і по кореню. Окей, подивились табличку.
Зазирнули в неї. Насправді таблиця не є екстремально потрібним для нас інструментом, але все одно я люблю в неї дивитися, але іноді буває так, що я дивлюсь, там дисталізація 5 мм, здається, ого, але це параметр по коронці. Тоді ми дивимося на корінь, бачимо там, наприклад, цифру 3,8 і розуміємо, що програма розпізнає це значення сумарно, так, і дисталізація за рахунок зміну нахилу, так, tip-back, і потім вже корпусно. То я більше все-таки дивлюсь на значення кореня, але якщо ми зберемо 50 лайків, не забудьте, до речі, поставити, якщо ви ще цього не зробили, то я вам на прикладах вже кейсів в дисталізації покажу і розкажу набагато більше. Добре, давайте дивитися, що в нас тут відбувається. У нас відбувається розширення в другому сегменті, незначна там дисталізація і мезіалізація. Подивіться, в принципі, все досить красиво, класно. Можу включити суперімпозицію, подивитися, що зуби, крім того, що мезіалізуються, ще деротуються. Ці рухи ми поєднуємо, не робимо їх по окремості. Я не роблю спочатку деротацію, я роблю деротацію разом з мезіалізацією, разом з рухом кореня. Ось таким чином в мене вийшло провести цей кейс. Зараз він на етапі Additional Aligners. Ми там дотягуємо контакти, допрацьовуємо, потім покажу вам точно кейс ще так повністю такий огляд, бо він скоро буде завершений. І ось фотографія, як це відпрацювало. Так, тобто це старт, первинна консультація пацієнта і результат після першого сету кап. Давайте ще подивимося, тут було 39 кап, так? 39 тижнів, тобто це менше 10 місяців. Чи ви пролікували би так кейс на брекетах? Чи вам сподобався цей випадок, теж, будь ласка, дайте знати. І тепер кейс, який я зараз планую. Тобто тут кейс я вже доробляю, лишились якісь фінішні моменти. А от зараз ми з вами подивимося кейс, який в ході роботи, і, власне, в ньому мені дуже допомогло, що я рилася в інстаграмі і знайшла цю схему, і тепер зможу спробувати зробити все в легший спосіб. Давайте подивимося. Тут в нас сімірка і вісьмірка, шестірка видалена. І я буду робити незначну дисталізацію на нижній щелепі. Відповідно, я буду робити дисталізацію переднього сегменту наверху. І, відповідно, цей проміжок, який в мене є між, скажіть мені, сіміркою і п'ятіркою, я буду закривати в дві сторони. І якщо ми зараз з вами подивимося, бачите, відбувається дисталізація і мезіалізація одночасно. І в Spark, боже, я обожнюю просто цей апрувер, ви могли побачити, да, от тільки що ще раз вам покажу, що міняються цифри. Тобто ми на кожному кроці можемо відстежити, скільки градусів, скільки міліметрів закладено абсолютно в кожен елайнер. Дуже багато колег це питають, який крок, і так далі, і так далі. Це ми, звичайно, будемо розбирати поступово, я думаю, відео. Я буду дуже інтенсивно це розбирати в інсті, на своїх курсах. Взагалі, в мене раніше, якщо ви давно зі мною, був курс «Базова ортодонтія», який був про діагностику, про КТ, ТРГ. Він досі є в продажі в онлайн форматі, хоча йому 4 роки він актуальний, і я так дивилась на всю орто, знаєте. І в мене пройшло там цей курс більше 300 колег. А зараз в мене просто горять очі робити продукти саме на елайнери. І точно я буду створювати такі камерні, камерні речі, де я буду ділитись з вами всіма своїми знахідками, але в безкоштовному форматі теж, звичайно, таке буде. До речі, поки про це говоримо, хотіла би вас запросити на свій офлайн-курс в Варшаву в червні. У вас є можливість трошки поміняти обстановку, познайомитися зі мною вживу, поспілкуватись, провести разом вихідні. Це буде 2 дня, субота і неділя, 7 і 8 червня. Один день будемо говорити про брекети, про діагностику, про дитячу ортодонтію, про коректори другого класу, про мікроімпланти, про МСЄ, про факапи, про лайфхаки. Коротше, буде круто. У нас буде всього 12 людей, камерний формат. Я вас, коротше, дуже чекаю. А другий день ми будемо весь час говорити про елайнери. Весь час. Я хочу вам доказати, ні, показати, не буду нічого доказувати, хочу просто поділитись, як я бачу ортодонтію зараз і як я веду своїх пацієнтів, як я використовую лайнери, з чим я їх комбіную, чому за ними майбутнє. Коротше, дуже хочеться зарядити вас, щоб ви приїхали після цього вікенду і почали дійсно багато кейсів брати на елайнери, і ви точно знайдете неймовірну кількість розв'язань, як можна підходити до кейсів нестандартно і круто. Тому тут під відео буде прикріплена анкета, Google форма. Якщо ви зацікавились в офлайн-курсі, заповніть її, будь ласка, команда з вами зв'яжеться і допоможе вам зайняти місце. Що ще хотіла би додати, що варто іноді робити таку паузу для себе, як оці 2 дні, щоб весь фокус направити туди, куди ви хочете. Тобто хочете новий рівень роботи і ввести елайнери, бо це дійсно взагалі міняє lifestyle. Я зараз в декреті вдома, мала зараз спить на чоловікові, так, поки я записую відео. І я можу вести пацієнтів, контролювати все, як кожну зміну онлайн лікар працює, яка мене зміняє. Я контролюю, бачу, вношу правки, і це просто вау, вау. Я хочу тільки на капах працювати, от хочу поділитися з вами цим вайбом. Так, вертаємося до кейсу. Надіюсь, що ви зрозуміли, <laughs> як буде круто, і ви приїдете. Так, давайте поглянемо, скільки ж у нас відбувається все ж таки тут мезіалізації, і ми подивимося з вами зараз на зуб 1,7, він робить 2,9 мм мезіалізації, так, 1,7.
І, в принципі, якщо ми переключимося на корінь, то ми побачимо, що в нас 4,6 мм мезіалізації. Що це означає, коли в нас з'являється оранжевий показник? Що цей рух є більш складний для реалізації. Так? Тому може він відбутись неповноцінно, але ми, в принципі, до цього готові. Я страхуюсь тут і атачментом, і еластиком, і зараз покажу ще один секрет, чим, щоб все ж таки він реалізувався. Але подивіться, наскільки сильно міняється нахил кореня, і я маю розуміти, що він може не відбутись повністю. Коли я закладала цей рух, я розуміла, що я роблю гіперкомпенсацію, тому що я би зараз заклала би ще більшу гіперкомпенсацію після всіх переритих джерел, роликів, відео, інсти і так далі. Ще більше б його нахилила, тому що ця гіперкомпенсація, вона не відбудеться, і ми якраз будемо майже там, де нам треба. Зуб 1,8 у нас тут заблокований, так, він просто стоїть на місці, бо я використовую його як опору, да, щоб відштовхнути зуб вперед. І подивившись і розібравшись з механікою, яку ми з вами вивчили на початку ролика, звичайно, тепер я би хотіла попробувати, я це зроблю 200%, я дійду до фініша в цьому випадку, і закладу рух сімірки вперед. Давайте подивимося, що відбувається з цього ракурсу. Тут насправді кейс я планувала, напевно, десь літом. Зараз би я запланувала би деякі рухи по-іншому, але вони гарно відпрацьовують. Знову поставлю на паузу і розкажу вам, що є ось базова концепція, там, яка описана в книжці. І вона не то, що не працює, нема такого, так? Вона працює, просто, можливо, трошки гірше, більше є збоїв, коли ми її реалізуємо, більше є переробок, коли ми її реалізуємо. Але коли я прочитала зараз приблизно там 35% книги, я зрозуміла, що навіть там, де в мене є помилки в плануванні, відносно того, як я дивлюсь на світових спікерів, я можу сказати, я планувала по класиці і не мати до себе жодних якихось претензій, так? Але зараз все-таки я стараюсь максимально поєднувати рухи. Чим більше рухів ми поєднаємо, тим і чим більше ми реалізуємо силу в дві сторони, тим більше в нас шансів на успіх. Тому, хто уважно дивиться всі мої ролики, ви побачите, що тут можна було би зробити краще в другому сегменті, але окей, воно працює. А тепер про секрет. В першому сегменті я буду використовувати ще ланцюжок. Ланцюжок ми даємо пацієнту з собою, щоб він міняв кожні 6 тижнів його на новий. І ось ці кнопки піднебінні, вони просто з'єднуються ланцюжочком, і в нас реалізується ось ця ротація нашого моляра, так, 2,9. І тепер, коли ми дійдемо до цього пункту, Я зроблю однозначно скани і запланую мезіалізацію сімірки. От. Чи вам буде цікаво подивитися пізніше на цей кейс? Я думаю, в інсті я точно покажу, в телеграмі точно покажу. Долучайтесь повсюди, буду з вами в контакті. Пишіть коментарі, ставте лайки і будемо розбиратись. А тепер подивіться, будь ласка, на то, як зреалізувалося все. Зараз я вам скажу, за скільки кап. Це 13 кап всього, 13 кап. Подивіться, <clears throat> наскільки в нас вже зменшується проміжок між сіміркою і п'ятіркою, з'являється проміжок між сіміркою і вісьміркою, наскільки в нас відбувається деротація, так, на низу потрохи відбувається вирівнювання. Ну, на це ми не дивимося, ми сьогодні говоримо саме про мезіалізацію, так, тобто ми можемо зробити висновки, що все працює, так, і фронт вирівнюється красиво. Одним словом, я дуже задоволена. Чекаю, коли пацієнт прийде, прийде він зовсім скоро. І теж вам покажу ще проміжні результати. Надіюсь, що ролик був корисний. Надіюсь, що тема мезіалізації стала більш зрозумілою для вас, і у вас зачесались руки попробувати зробити це саме на капах. Якщо так, запрошую ще, до речі, здати кейс разом з системою елайнерів, де я є co-owner ом, система Support. Напишіть мені, будь ласка, в інсті співпраці, я вам розкажу. У нас планують тільки лікарі і тільки на таких самих протоколах, які я випробовую на собі. Тому всі новинки будете знати, бачити прямо в своїх кейсах, але можете надавати правки, якщо хочете більш класично розв'язувати, або якщо хочете якось по-своєму це зробити, так, то будемо раді з вами співпрацювати. От, українська система, але ми є і в Європі, у нас в Польщі є виробництво, і в Україні. Ще один момент розкажу, вишенка на торті. Якщо це не зреалізується, то як я тут планувала зробити, коли в мене дійде сімірка до місця, я планувала поставити брекети на сімірку і на вісьмірку, дугу і дотягнути ланцюжком. Можна це зробити з двох сторін, можна це зробити з одної сторони, як ви захочете. Вот. Але щось мені підказує, що все вийде на елайнерах. Хай у вас теж все виходить на тих інструментах, на яких ви хочете. З вас лайк, коментар, а з мене продовження рубрики. Всіх обнімаю і класного дня!